Це було велике свято для усіх віруючих. Ікону Почаївської Божої Матері ось так проносять раз у сто років. Гордо і величаво пливе на над людським морем. І так від самого Почаєва через Тернопільську Рівненську області, Волинь. Ось так зустрічали її на ковищі. І прийміть самі найкращі вітання вітання приходом до Почаївської Почавської Матері. Дякую, хай мати Божа, яка завля... являється заступницею. Всього християнського світу, котра дарувала нам цю велику радість, щасливі по волинських дорогах, і ось ми вступили в город, бо Ковель. нехай образ Божої Матері, благословить наших волинян, трудівників цього міста, всіх людей, і вона, як Мати Божа. Хай стане тим джерелом нашого братерства і того об'єднання, до якого сьогодні прагне православний народ України. Мені дуже приємно, що ви, як чинник держави, зустріли ось тут чудотворний образ Божої Матері. Хай мати Божа своїми молитвами благословить вас, усіх працівників вашого району, міста, міцним здоров'ям, благополуччям. Хай поможе Господь вам досягати великих успіхів у вашій праці і мудро управляти цим народом, котрий доручено у ваше водітельство як державних чинників. Вітаю також вас цим знаменним святом для всієї Волині, коли чудотворний образ Почаївської Божої Матері, ця національна святиня України, перед якою молилися козаки, і гетьмани українські. Перед якою склоняв свої коліна і голову кобзар України Тарас Григорович Шевченко, ось ця святиня з милості Божої сьогодні йде до нас. Хай буде цей день пам'ятним, щасливим і дійсно святковим. Щиро дякую вам ще раз за ваші і Ще раз поскала захотій на. Коротко і щиро прозвучали вітання архієпископа Української православної церкви Ніфонта. Хресний хід продовжується вулицями міста. Це якраз той випадок, коли краще все побачити самому, бо значення і величність таких подій є зрозумілою і без слів.